І всім знову привіт, друзі! З вами знову я, Вігді. І
Персик. І обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наші канали. І сьогодні ми граємо в Brawl Stars.
Так, і сьогодні я проти Персика, тому давайте розпочинаємо.
Так, давайте.
Ми зараз будемо грати в нокаут. Цікаво, кого ти взяв.
Та перший у нас нокаут і спочатку ми граємо в нокаут, а потім будемо грати в якісь інші.
Ага, ти.
Наприклад, Brawl Ball,
Так. Сьогодні геймплей по Brawl Stars.
Brawl Stars. Так, нокаут, нокаут, Леон проти Кольта. О боже. Це мене не вб'єш ніколи. Надіюсь.
П'ю.
М-м. Твій напарник там був чи що? Ну, і хто кого вбив? Як ти стільки береш цих скінів?
<laughs>
Ну нічого.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Бабка з'їла карася. А, чого ти так сильно стріляєш? Невидимка. Ай!
<laughs>
Так все.
Я тебе два рази бив. Окей.
Добре. Давайте, друзі, тепер Brawl Ball.
Один проти одного.
Ні, давай в команді, тому що я хочу кубки.
Окей, вийди з команди.
Так, добре.
Спочатку.
Друзі, до речі, пишіть в коментах, в кого скільки кубків. Я тільки недавно закачав, у мене 780.
6034. Ну окей, так. Я тебе приєднюю.
Accept.
Окей, привітик. А чому це не можна? Ну окей.
Duo Showdown.
Може, давай 5 на 5 Brawl Ball?
I'm ready. Що?
Може, давай 5 на 5 Brawl Ball?
Мені якось не дуже подобається 5 на 5.
Окей, пігнали.
А також, друзі, пишіть в коменти, в кого який любимий бравлер. У мене Кольт.
У мене є багато, і ви можете. Хто вгадає, то я його лайкну і підпишуся на нього також. АФК Морті стояв.
Дай пас. Мене Мортіс вбиває.
<clears throat> Можеш сам взяти м'яч. В принципі, Ніта не така й сильна.
Ну так, але мене вбило. Вона прям в штангу, тобі повезло, що те, що він там стояв.
Ой, йо-моє. О, хух. Давай, я ультою зараз якось приб'ю всіх.
А я поки тобі прочищу дорогу. Ні, мене.
Ой-ой.
Ай, мене Мортіс дуже сильно б'є.
Ой-ой. Нечайно я не попав. Фух.
А. Ні, нам забили.
Фух. Я не встиг забрати.
Та йой, коли ти мені даш пас?
Прочищай краще мені дорогу.
Я не можу, мене вбили.
Ура!
Молодець.
1-1. Ах, вишка.
М-м.
Все, дай пас йому. Дай пас йому.
М-м.
Та.
Хочу сам забити.
Ну окей.
Ай, він забив. Ну нічого, я йому дав пас.
Але все одно ми виграли.
Так. Плюс 8 і я ніякий я не гравець.
Так, Стардроп.
Добренько. У мене 9 кубків, давай play again чи ні?
Rare.
Ні. У мене супер дроп.
Ні, я вже вийшов.
Ой, стардроп, боже, я вже запутався. У мене rare рідкісний.
Угу.
Далеко. У мене 789 кубків.
Окей, тоді давай вже пограємо в що, в Duo ШД.
До Showdown, давай. I'm ready. Це Леон буде. Ну, це теж непогано. У мене Кольт.
Він є. Так, Duo Showdown. Лорі, Лорі, Френк. І ми тут.
Ні, ну, в принципі, не так важко буде.
Подивимось.
Ну так. Ну там Ніта вже є, це вже не важко.
Ні, ну Барлі це вже не важко.
Ну да, Барлі, Ніта, тобто вже мінус два гравця дуже легко стає. Ну і там ще були легкі гравці, але я всіх не встиг.
Ой, вже всі, напевне, нападають з самого початку. Стій, давай, поки ульту не взяв.
У мене ульта.
Боже, всі тут такі, ну, трохи нуби. Барлі, ну його.
Ну да. От це дуже легко.
Давай. І ходь сюди.
А, ні, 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 ні. Я повернусь через пару секунд.
Аве. Орі, Орі. Там Френк з ультою. Ніби ось того барлюху.
Так.
Лабате!
Ні, ні, не переживай, все добре. Ай.
Давай бери банки. Я тобі ще беру.
Беру, беру, беру я.
Давай, давай, ти зможеш. Во.
Ой, що дав?
Смішні ігроки.
Що вдав?
Лінія. Ой-ой-ой. У-у-у. Я тобі допомагаю. О, давай.
Давай, чекай мене поки тут.
Так.
Давай, ти його можеш вбити.
Давай. О, ми. Стоп. Давай, будь ласка.
Ні.
Давай. Ні. Ми програли.
Ні.
Та ми програли.
Ні, ні.
Та наша. Ну окей. І що?
Це теж добре. 9. Ого, добре. Граємо ще раз? Ні.
Окей. Трохи не повезло.
Ну да.
Але он все одно імба.
Ну так. Так. 100. Так, у мене стардроп.
І, до речі, друзі, саме сьогодні виходить нова гра від Supercell Squid Busters.
Так, крадемо.
І так, друзі, зараз я заходжу у Squid Busters. Так. І що тут? О, стоп, що? Ага, добре. Тут монети якісь. І тут відкривається якийсь прохід. І тут скринька. Ну що? Ель Прімо? Опа. Я вже з Ель Прімо плюс граю. Прикольно. А що означає ось це? А, що? Давай, давай. Вбиваємо тих. Давай, скелетонів. Так, о, все, ми їх всіх вбили. Ну і беремо з цього челика. І далі куди? О, сюди. Давайте швидко пасуємо. I got Greg. Ага, це якийсь бос. Типу того. Це якийсь. Так, добре, йдемо далі. Міст. Опа. Опа, геми. Mini mine open. Міні-печера відкрита.
Окей. А, типу, це. Так, забираємо, забираємо. Так. Б'ємо тих во. Опа, все. Беремо ще геми. Опа, тут якийсь динозавр. Давайте його теж крякнемо. О, плюс 1 XP. У нас же 19. У нас же є десь 23 тих геми. 25. Так, давай ще ось того замінусуємо. А кольта ми не можемо взяти. Так, тут вже інші ігроки грають, тому б'ємо тих. Ой-ой. Трохи важко. Стоп, що? О, фініш. І результати. Я 32. Окей, exit. Так, ну, мене звати, як завжди, VigDy_Games. Ок. Ага, Squid. Що це? Got it. А, типу, тут є ось це все нові якісь бравлери. Ага. Мене тільки три. Окей. Стоп. Так, тут виходимо. І play. Окей, давай. Граємо. Buster Volley і турбо швидкість 3 хвилини. Я щось не дуже все розумію тут. Ну, давай ось цього візьмемо. Так, вбиваємо тих. Тут знайти якогось хлопця треба. Коротше, тут все таке трохи запутане, друзі. Так, забираємо. Ой-ой, то що за динамайк? Такий з Веном. Заберемо собі нового персонажа. Ель Прімо в нас. Так, давай. Він навіть не встигає нас побити, а ми його дуже швидко вбиваємо з того Венома. Ой, того Тануса. І йдемо ще бити ось того скелетона. Так, іди, іди сюди.
Ось того. Тепер б'ємо вас. Пішли сюди.
Може, давай вже будемо відео продовжувати?
Окей. І так, друзі, зараз ми продовжуємо гру. Тож, зараз вийде з команди. Ми зараз пограємо в кінці відео пограємо у дуель один проти одного. Давай.
Добре, давайте це буде зараз. Ми зараз буде дуель.
І приєднюю я тебе.
Добре, давай. Ось це буде остання катка.
Так, ці от я зараз подивлюсь, які в тебе є ці бойці. Отже, давай дуель за якого бравлера, якого ти хочеш.
Ну, допустим, зараз. Кенкел. Зараз. Ну, зараз я пошукаю які. Ну, давай за Ларі і Лорі я буду.
А мені за кого тоді? Ну, окей. Ти за Ларі Лорі, я за.
Добре.
Не буду казати за кого.
Добре, я буду тоді за. Добре. І зараз я їх хоч. Зараз. Так, я вибрав Ларі і Лорі. I'm ready. Давай.
Пігнали.
Натискаю. Фух, ну цікаво.
І так, пігнали.
Леончик.
Раунд 1.
А! Так швидко.
У мене ще навіть гіперзаряд не включився. Біжи, братик, біжи.
Я їх прокачав, тому.
Ха.
Майой.
Окей, давай ще один бій.
Останній.
Та, і на кінці цього відео. І пігнали!
I'm ready. Давай.
Ларі і Лорі проти Леона.
Угу. Двоє проти одного.
Угу. Іди, братику, йди.
Чого ти його вбив? Він і так мирний.
Бо тому що він на мене ліз би. Ой, блін, тут два. Це ти.
Та це я.
Ти мене вбив. Мені це не сподобалось. Кажеш, він мирний, так?
Ага. Окей.
Постережись, бо в мене теж буде братик чи сестричка. Лорі. Давай, давай, на них.
Ой-ой-ой-ой!
Ха! Все, догрався.
Окей, ти виграв. Ну і на цьому будемо завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобаються наші з Персиком відео. Ну і на цьому все. І всім па-па!